Зневоднення організму – це тяжкий хворобливий стан організму, що виникає внаслідок браку рідини, необхідної для звичайної життєдіяльності усіх систем і органів. При тяжкому зневодненні відбувається посиніння шкірних покривів, падіння артеріального тиску та тиску спинномозкової рідини, судоми, зменшення об'єму мозку, мозкові крововиливи, втрата орієнтації, потьмарення та втрата свідомості. Звучить так собі, погодьтесь. Я, звісно, не настільки досвідчений EDC-шник, щоб розказувати вам, як правильно пити воду, але ми можемо поговорити про різні пляшки та фляги, які можуть і мусять стати частиною вашого EDC в таку аномальну спеку. Звісно, хтось може сказати, типу, нафіга воно мені треба? Вдома і на роботі питна вода завжди є. Навіщо ще з собою якусь флягу тягати? Гріша, прийди до тями. Якщо ваша життєдіяльність не обмежується всього двома локаціями, то подумати про воду все ж таки доведеться. А якщо ви з тих сурових мужчин, які п'ють лише каву і курять жовтий кемел, то вам в таку жарищу швидко прийде глина, повірте, я знаю. Окей, різних пляшечок і фляжечок прогресивне людство понапридумувало вже цілу купу, і всі верстви населення цим користуються, починаючи від грудної дитини і закінчуючи цими дивними тіпами, які в під'їзді щось скручують, якісь штуки з пляшок. По суті, тема не нова, але вона от обговорюється в своїх локальних хобійних, так би мовити, тусовках. Тобто велосипедисти говорять про велосипедні фляги, різні качки-турнікмени говорять про спортивні пляшки, туристи про своє, військові про своє, а Петрович з Афанасієм так і взагалі склотарі віддають перевагу. А що ж робити EDC-шнику? Звичайній людині, яка, пересуваючись в таку спеку по місту, хоче мати при собі якийсь запас води. Яку їй флягу обрати, велосипедну чи військову? Ну, давайте вже з цим і розберемося. Можна, звісно, взагалі ніяку флягу з собою не мати і просто купувати на ходу різні лимонади і тархуни в ларьках. Але, по-перше, я не впевнений, що ви так зекономите, якщо чесно. По-друге, ви будете залежати від розташування цих самих ларьків, в яких продаються лимонади. А по-третє, ну не впевнений я, що вам додасть здоров'я те, що розливають в тих ларьках. Можна, звісно, піти іншим шляхом. Один раз придбати мінералочку і потім кожен день носити з собою воду в тій пляшці. Звучить як цілком реальний план, щоб не купувати модну флягу в дорогому магазині. Але є один момент. Пляшка з-під води – це одноразова тара, яка не сильно то й передбачає EDC користування. Звісно, якщо походити з нею день-другий, подоливати туди воду, нічого критичного з вами не станеться, але якщо носити кожен день одну й ту саму одноразову пляшку з-під мінералки влітку по такій жарі, як на мене, це не гарна ідея. Вона буде у вас грітись, виділяти в ту воду запашні токсини, і потім з часом у вас почне животик боліти. Цей фокус теоретично можна спробувати зі скляною пляшкою. Знаєте, деяка мінералочка продається в скляних тарах. Таку носити з собою кожен день можна, тому що скло ніяк не реагує з рідиною, що знаходиться всередині, і з токсинами ми не зіштовхнемось. Але скляна пляшка на EDC, ну, як на мене, теж не надто вдале рішення. Вона слизька, вона важка і вона може розбитися в самий непідходящий момент, ще й порізати когось. Тобто Носити скляну тару з собою на EDC можна, але не надто зручно. Можна, звісно, кожен день купувати одну-дві пляшки води і плодити після себе гори сміття. Якщо ви не є прихильником культури Zero Waste і вам на це начхати, то подумайте хоча б про час та гроші, які можна заощадити, маючи при собі кожен день багаторазову EDC-шну тару. Можливо, це для вас буде більш дієвим стимулом. До того ж, можна ще сказати, що сучасні фляги, отакі, вони доступні в широченному різноманітті, в різних кольорах, з різних матеріалів. І вони є значно цікавішими, естетичнішими, ніж одноразова якась літрова пляшка у вас в руках. Тому це може також сприймати навіть як елемент стилю. Отже, повсякденна фляга EDC-шника має бути багаторазовою, безпечною, тобто хімічно нейтральною до рідини, яка знаходиться всередині, а також зручною в користуванні та носінні і в обслуговуванні, звісно. Це тара, в яку ми наливаємо воду або якийсь прохолодний напій, коли подорожуємо містом або відправляємось кудись в справах. Загалом в тих ситуаціях, коли ми багато рухаємось на вулиці і нам потрібно час від часу щось пити. Друже, а тобі фляга треба?
Та мені ти та фляга.
Друже, повір, тобі фляга треба. Візьми якусь пляшку. Тобі фляга треба?
Да, якраз треба.
Обери собі якусь пляшечку.
Дякую.
Обрати собі EDC-шну свистофлягу – це не така проста задача, насправді, як може здатися на перший погляд. Тому що, заходячи в магазин туристичний або спортивний, чи загалом там, де вони продаються, ти стикаєшся з тим, що їх на вітрині стільки всяких різних пластмасові, металеві, титанові, червоні, жовті, прозорі, непрозорі, і ти стоїш і не знаєш там, а що ж собі обрати, отакий EDC-шнику. Окей, я взяв з собою деякі фляги, у мене тут повна коробка. Деякі з них мої, деякі я позабирав у нашої команди. Можна почати з металевих фляг, які представлені в широченному виборі, їх завжди можна в будь-якому магазині знайти. І, по суті, металеві фляги вони поділяються на ті, що виготовлені з харчової нержавійки, на алюмінієві, ну і титанові. Хоча титанові – це такий окремий пункт, вони дорогущі, вони коштують декілька тисяч гривень, там по 6, по 7 можна побачити флягу титанову. І у нас їх тут немає. Ми не такі мажори, щоб зносити з собою титанову флягу за 7 тисяч гривень. Але вони також існують. Я вам буду розказувати про більш такі приземлені варіанти, виготовлені з харчової нержавійки і алюмінію. Чим вони між собою відрізняються? Якщо фляга зроблена з нормальної харчової нержавійки, всередині заполірована, вона не буде вбирати в себе якісь запахи. В такій флягі можна носити воду, напої, якщо регулярно полоскати, мити її, вона не буде тхнути. Там не буде збиратися якийсь неприємний запах, не буде віддавати чимось таким неприємним. Якщо фляга з алюмінію, вона має мати всередині спеціальну оболонку з харчового полімеру. Якщо це буде просто алюміній, він буде контактувати з рідиною всередині і з часом даватиме неприємний запах. Тобто буде вступати в хімічну реакцію цей алюміній з водою або з напоєм, який знаходиться всередині, і це не дуже добре для вашого організму. Пам'ятаєте ті старі радянські військові солдатські фляжки, з яких вода постійно тхнула Постійно тхнула Радянським Союзом. От так. Не потрібно це повторювати. <laughs> Зараз прогресивне людство шагнуло далеко вперед, і тому обирати потрібно, схиляючись до сучасних технологій. Вода всередині фляги має бути безпечною, нічим не смердіти, тому що це ваше здоров'я, яке потрібно берегти. Металеві фляги. Плюси. Міцність, не розіб'єш, не погнеш, не зламаєш. Мінуси. Вона не прозора, не бачиш, скільки там рідини, що там за рідина, тобто потрібно розкручувати, дивитися. Вони часто мають отаке от різьбове з'єднання, яке, ну, тобто кришечка таких фляг часто виконана в такому різьбовому форматі. І для тих от параноїків, які бояться її загубити, людство придумало мікрокорд, яким можна все це обв'язати і приторочити кришку до фляги, для того, щоб ви загубили все разом. Це насправді актуальна тема, я не просто так пожартував про мікрокорд, тому що більшість таких пляшок, вони мають кришку, яка відкручується, і, власне, це два різних предмети. Тобто кожного разу, коли ви п'єте воду з цієї пляшки, ви відкручуєте кришку, і ризик її десь загубити, забути, піти з цією пляшкою без кришки досить великий. До того ж, потрібно розуміти це момент зі зручністю. Якщо ви, наприклад, часто подорожуєте автівкою, постійно їздите за кермом, і в таку спеку вам хочеться за кермом випити холодної води з фляжки, то ну, типу, різьбова кришка – це не найкращий вихід. Ну, ви уявляєте, так? Ви за кермом, вам потрібно якось цю кришку відкрутити, при цьому не розлити воду собі на ноги. Для тих людей, які хочуть максимально зручно користуватися флягою, я б радив радше отакий варіант з, як це сказати, <laughs> сьорбалкою такою, яка відкривається, і ви одним рухом можете напитися води. Вам не потрібно розкручувати цю кришку. Тобто ти тримаєшся рукою за кермо, в тебе там фляжка десь в салоні, ти цю фляжку взяв, отак от відкрив, попив води. І ще прикольно, коли там є отака от шлангочка всередині. Тобто тобі не потрібно цю флягу таким чином задирати, тим самим собі перекриваючи, так би мовити, огляд, коли ти за кермом. Це от варіант дуже зручний. Як мінус подібної системи, ну, вона складніша, вона тут більше шансів, що щось зламається, хоча ця фляга в мене вже багато років, вона не зламалася. І ще вона може бути не сильно герметичною. Тобто тут ми на різьбовому з'єднанні цю кришку закрили, і що ти йому не роби, звідти вода не потече. Оця от ситуація, коли в тебе така цьорбалка крутиться, вона може бути не надто герметичною. І теоретично може з неї трошки, як там ми в минулому відео казали, клапан може засопливить, окей? Да. Насправді в коментах якийсь добродій писав, що типу чекаємо відео про фляги. Ну от дочекалися. Написали, хто ж, як не Григорій, пояснить за свистящу флягу. Я теж вас люблю. Можна також використовувати Різні термоси і термокружки, якщо вони своїм форматом підходять під EDC користування. Якщо їх зручно носити з собою, то не варто забувати, що термос він може бути актуальним не тільки в холодну пору року, коли ми заливаємо туди теплий чайочок, а й в спекотне літо, тому що термос працює в обидві, так би мовити, сторони. Зберігати тепле-тепле, а холодне холодним. Багато хто про це забуває, а водночас тим багато хто цим користується. Більш досвідчені скуфи заливають в термос влітку холодне пиво, а деякі окремі унікуми навіть окрошку заливають туди <laughs> і споживають її холодною в таку спекотну погоду. Типу, з часом, з роками якось інакше дивишся, знаєш, на термоси, на окрошку, <laughs> на все це діло. Загалом, от у нас для прикладу мій Зажаруші і шарповий Стенлі. Чудові приклади багаторазових, якісних термосів, термокружок, які от гарантовано зберігають тепло. І, до речі, цей момент з керуванням автівкою і одноруким керуванням також потрібно враховувати під час вибору термокружки, тому що вони бувають з різними цими ковпачками, з різними кришечками. От Зажаруші робить прикольно. Однією рукою все можна користуватись. Є замочок, тобто замикач такий, ти закриваєш, відкриваєш цю кришечку і однією рукою, натискаючи кнопочку, в тебе відкидається власна кришка, щоб ти міг на ходу випити, потім закрити і поставити на замочок. В деяких інших термокружках такої зручності однорукового керування немає. І тобі, якщо ти керуєш тачкою або десь, ну, от однією рукою, в будь-якій ситуації, неважливо, це тачка чи якась інша історія, коли ти хочеш випити води, але в тебе інша рука зайнята, і як ти будеш це робити? Оці різні різьбові з'єднання, вони не надто зручні, тому що для того, щоб фляга не протікала, тобі потрібно закрити його, от прям щільно закрити двома руками. І потім однією рукою ти це діло не розкрутиш, щоб випити. Теж звертайте на це увагу. Ну і давайте ще так чисто для справки згадаємо про існування термофляги. Це такий собі гібрид між термосом чи термокружкою і звичайною флягою в такому звичайному сенсі. Тобто, по суті, це такий собі термос, але в форм-факторі фляги з вузьким горлом, для того, щоб зручніше було з нього пити. Таке в природі існує, але от серед нашого цього різноманіття не знайшлось. Але щоб ви знали, термофляги також існують. Далі поговоримо про полімерні фляги, більшість з яких зараз виготовляється з тритану. Тритан – це сучасне слово в туристичній кухні. Це полімер, який абсолютно безпечний для продуктів харчування. Він не вступає в реакцію з водою, з різними напоями, не виділяє токсинів навіть при нагріванні. До того ж, він дуже ударостійкий, міцний, довговічний, при цьому прозорий і легкий. Чарівний матеріал, який поєднує в собі всі необхідні параметри, які ми хочемо отримати від фляги. Дуже багато плюсів, як мінус, не знаю, колись вони коштували дорого. Якщо брати Nalgene, він і зараз коштує дорого. Nalgene – це, так би мовити, бренд, який один із перших почав просувати фляги з тритану. Він відомий на весь світ, це бренд зі Штатів. І, по суті, це от та фляга, яка дійсно буде десятиліттями вам служити. У Шарпа така фляга Nalgene років якраз 10 і була на, не знаю, EDC, не EDC. Ну, він постійно з нею носився, з тим Nalgene, там навіть мох якийсь всередині виріс.
Загалом він її так і не зламав, десь загубив. Nalgene – це такий собі Harley Davidson в світі полімерних фляг. Правильно я кажу? Правильно. Насправді, вибір полімерної фляги не така проста задача, як може здатися. Якщо дивитися ширше, ніж просто тритан, то вони з різних пластиків виготовляються, і не всі ці пластики є безпечними, є корисними, є харчовими, врешті-решт. Особливо, якщо дивитися цю флягу десь на якихось стихійних ринках, на розкладках і в бюджеті там до 100 гривень можна, звісно, знайти полімерну флягу, але не факт, що водичка там буде запашна всередині з часом. Ми рекомендуємо дивитися полімерні фляги саме з тритану. Це не є якоюсь рекламою, це є наш власний досвід, тому що ми їх юзаємо, подекуди вони живуть багато років, летять з якихось гір під час туристичних походів, на них можна стрибати, їх можна закопувати в землю, не знаю, використовувати як якийсь схрон. Загалом тритан – це прям цікавий, перевірений суперський матеріал для EDC-шної полімерної фляги. Може здатися, що ми типу пропагандуємо знову як якісь мажори купувати найдорожче, але насправді ні. Справді з тритану можна навіть дешеву флягу знайти. Отакий от Skiff Outdoor в магазинах продається. Tritan, BPA free, і при цьому це абсолютно функціональна фляга. Скільки вона коштує? Гривень 300, 300-400 гривень за отаку от флягу з тритану, яка має гумові такі от ущільнювачі для більш зручного користування, має одноруке оперування. Це абсолютно, як на мене, не є великими грошима, враховуючи і функціонал, і ту вартість, яку за неї просить Skiff Outdoor. Якщо ж дивитися ще дешевше, якісь прям дешеві-дешеві полімерні фляги, то звертайте увагу хоча б, що на ній написано. Бажано, щоб там було написано BPA free, тобто бісфенол А, щоб там не було. Це оцей токсин, про який всі говорять, який всіх лякає і загалом, <laughs> не знаю, напевне, це шкідливо для здоров'я. Я дослідження не проводив. Я не хімік, я EDC-шник, кажу так, як є. Дуже популярними зараз є фляги військового зразка. У мене теж така є. Це репліка від Mil-Tec, здається, звичайної стандартної фляги армії США. Вона, по ній видно, вона така досить мілітарна. Я її використовую в офісі, на роботі, коли ходжу на турнік, на різні там фізичні вправи. Відразу хочу виділити і такий от недолік, як для EDC-шника, це комплектні кріплення. Оці, що йдуть, так би мовити, з нею в базі. Вони, як на мене, не надто зручні, і подивившись огляди про цю флягу, я зрозумів, що вони нікому не подобаються, всі їх відразу знімають. І я прийшов до такого рішення, як звичайний такий от карабін, який чіпляється за цей от хлястик. Такий от момент, як об'єм фляги, кількість води, яка туди поміщається, це настільки індивідуально, що я не стану радити комусь в цьому плані якісь рішення. Скільки вам потрібно? Пів літра води чи 2 літра? Я особисто не знаю. Це дуже залежить від вашого способу життя, від вашої анатомії, фізіології, скільки вам потрібно тої води. Займаєтесь ви спортом чи не займаєтесь. Не орієнтуйтесь на якісь поради якихось експертів, що вам буде більш зручним. Орієнтуйтесь на те, скільки води потрібно конкретно вам, і стільки й носіть. От якось так. Фляга укомплектована в такому нейлоновому чохлі. І ще там є отакий от Отака алюмінієва кружка, в якій навіть можна щось на швидкоруч приготувати або просто пити з неї, а не з фляги. Ну, як для EDC-шника це, мабуть, така трошки забагато. Це вже більше до туризму, до мілітарщини. І носити з собою кожен день весь оцей комплект з чехлом, з алюмінієвою кружкою, це вже трохи too much. Фляга ця коштує недорого, вартість у неї, ну як недорого, десь 500-600 гривень вона коштує. І за ті гроші, що за неї просять, вона напічкана досить непогано. Виробник заявляє, що це якийсь харчовий пластик, який саме невідомо, позначок на ній немає. За півроку вона в мене не завонялася, хоча бувало так, що вода всередині залишалась на тиждень і більше. Це от варіант не для якихось вуличних хіпстерів, це для мілітарних отаких от преперів, різних EDC-шників, виживальщиків, EDC-шників, тактикульщиків, які зі своєю фляжкою можуть от сьогодні в офісі сидіти, а завтра кудись в ліс поїхати з ночівлею або десь на полігон, на стрільбище, на якусь риболовлю там круту і так далі. Тому що це, по суті, такий цілий комплекс <laughs> для виживання в лісі. <laughs> Я не знаю. Це не просто фляжка, це от штука для тих, хто любить біля вогнища з казанком посидіти. Тут є навіть така от кишенька, в яку можна покласти свисток і так далі. Чесно сказати, якщо прям надовго в такій репліки залишати воду і потім відкручувати, нюхати, то щось таке полімерний запашок все-таки є, такий ледь-ледь помітний, але він відчувається. І по великому рахунку, якщо у вас є така сама копія військової фляги з незрозумілого пластику, який вроді і нормальний, живіт не болить після неї, але хотілося б все-таки мати щось перевірене, то це, по суті, такий стандарт, який можна замінити на щось інше. Маючи таку от укомплектовану репліку, ти можеш фірмову цю комплектну флягу звідси дістати, а замість неї покласти от сюди оцей чехол Пінгвін, Nalgene або якийсь інший виробник з тритану, тому що він в форматі 1 літра сюди чудово підходить. І, так би мовити, поєднати все і відразу. Взагалі носіння з собою отакої от фляги або якоїсь іншої на EDC – це теж непроста задача, тому що пляшка чи фляга – це така штука, яку не сильно влітку десь і сховаєш. Вони не хочуть поміщатися в кишеню. Отакі об'ємом літр і більше представляють собою досить такі, габаритну штуку, яку ще треба подумати, як з собою понести. Важливо мати розуміння в балансі, щоб вона була от мінімально достатньою тобі, щоб день відходити, але при цьому максимально комфортною в носінні. Класно, коли от є в тебе з собою EDC-шний рюкзак. Абсолютна більшість сучасних EDC-шних рюкзаків мають по бокам оці от кишеньки, в які зручно поміщається практично будь-яка фляга, навіть велика. Також деякі EDC-сумки мають бокові кишені отакого плану, в які можна помістити термос чи флягу з водою. Якщо ваша сумка не має такої кишені, але має моляху, до якої можна все це діло приторочити, то подібний подсумок можна замовити, десь купити, навіть на Аліхі купити за якісь копійчані гроші, приторочити до сумку, як я це зробив свого часу, і мати, власне, от штуку, в якій можна зручно носити пляшку.
Ну, таким от чином. Влітку це дещо ускладнюється тим, що далеко не всі ходять з такими великими тактичними сумками, далеко не всі ходять з рюкзаками, як Шарп. Що робити EDC-шнику, який влітку обходиться компактною сумкою, от там весь його EDC зберігається, йому не потрібно брати з собою ще й рюкзак. Куди йому ту пляшку засунути? До речі, у росіян з цим проблем немає. Вони завжди знають, куди пляшку сховати. От. А в Україні ситуація складніша. Чорт! Блін, 30 років. Фух. О. Якщо звернути увагу, то практично кожна сучасна пляшечка має якусь таку петельку, якусь таку штуку, за яку її можна тримати або підвісити кудись до спорядження. Також за цю петелечку зручніше діставати із якогось підсумку. І, відповідно, маючи такий от звичайний EDC-шний карабін, який я вам показував вже мільйон разів до цього, будь-яку фляжку можна з допомогою цього карабіна причепити собі до поясу, коли нам потрібно кудись піти, маючи при собі запас води. Звісно, це не є надто зручним, якщо ми кудись йдемо далеко, або нам потрібно, не знаю, передбачається ситуація, де потрібно буде бігати. Насправді бігати з будь-якою флягою це незручно, але якщо вже так доля розпорядилася, то це має бути фляга в чохлі, яка жорстко закріплена на поясі. Отакі от різні маніпуляції з карабінами, вони можуть бути зручними тоді, коли потрібно пройти з точки А в точку Б, маючи при цьому вільні руки, ну, можливо, вам потрібно щось нести в цих руках, але при цьому хочеться мати якусь пляшку з водою. То отаке от рішення з карабіном, який чіпляється до поясу, до цієї лямочки, так само, як ми вішаємо свої рукавички, там різні кепочки і так далі. Оце от EDC-шна фіча, яку можете брати на озброєння, це реально зручно. Причепив, відчепив і швидко попив. Отаким от чином. Я ж показував, що її не потрібно перехиляти. Ладно. <laughs> Також для тих EDC-шників, які не обтягують себе важкими такими громісткими EDC-сумками влітку, не носять з собою рюкзаки, а обходяться чимось таким компактним, якоюсь бананочкою, може бути зручним варіант пласкої фляги, отакої EDC-шної. Так, звісно, вона не буде багато води в собі мати. Це варіант, який максимум там пів літра може вам дати. Але її формат, її плоскість така дозволяє вам носити навіть в кишені. В задній кишені середньостатистичних тактичних шорт таку флягу можна сховати і мати при собі запас води там, де це потрібно. Навіть в сумку, якщо якесь зайве барахло дістати, можна таку флягу розмістити. Виробник gsi outdoors. Щось мені, звісно, підказує, що передбачалась вона не скільки для води, скільки для більш міцніших напоїв, але тим не менш, що нам заважає використовувати її як EDC-шнику для того, щоб мати з собою влітку запас холодної питної води. Вона, до речі, прозора, можна контролювати рівень рідини.
Ну, як варіант, чого. А ще вона стильно виглядає. Мені особисто подобається це поєднання напівпрозорого пластику з полімерним гумовим таким от обідком, чи як це правильно сказати. Оце от саме той варіант, який точно оцінить ваш сусід дядя Валера. Я думаю, можна перейти до найбільш зручного формату EDC-шної фляги, отакі гнучкі фляги. Мені не дуже подобається тим, що їх можна скрутити в рулончик, коли ми їх не використовуємо, і завжди мати з собою в кишеньки. Багато хто думає, що це якийсь ненадійний такий варіант, який можна легко пробити, порвати. І, типу, багато кому здається, що це якийсь одноразовий виріб. Насправді вони слугують багато років, вони дуже міцні. І щоб якось уграти таку флягу, це прям треба дуже сильно постаратися. Це треба її якось навмисно пробити. Гнучка фляга, така як цей hydrapak, має ряд переваг над, так би мовити, ну, повнотілою корпусною. По-перше, її завжди можна мати при собі влітку, просто поклавши в якусь мінімальну кишеню в свої шорти або в EDC сумку, і опціонально, от в тих випадках, коли є де набрати холодну чисту воду, ми можемо її використовувати. Коли ми п'ємо з неї воду, ми поступово зменшуємо її об'єм. Тобто об'єм цієї фляги, по суті, залежить від об'єму води. Так що брати жорстку флягу, якщо ми наливаємо половину її об'єму, ми все рівно таскаємо всю цю пляшку з собою. Через те, що в неї нема жорсткого корпусу, вона буде заповняти з собою об'єм кишені. Це є досить зручно, тому що в неї також є цей хлястик, з допомогою якого можна навіть на карабін причепити і до пояса, так як я перед цим показував. А коли ти доп'єш з неї воду всю, ти просто скрутив її знову в цей рулончик, поклав у кишеньку, і твої руки вільні. Не потрібно носити з собою якусь велику порожню флягу. Є ще такий от багаторазовий гнучкий platypus. Це фляга, якою часто користуються туристи, як сказати, легкоходи, ці маніяки, які заморачуються на масі спорядження, щоб воно було якомога максимально легеньким. Це літрова фляга, яка в пустому такому вигляді важить близько 15 грам. Власне, EDC-шники часто переймають досвід туристів, різних мілітаристів, тому це теж може бути не виключенням і для багатьох може бути зручним. Правда, коштує він не сильно дешево, <laughs> насправді. Зручні полімерні фляги, тританові, алюмінієві, сталеві, поліровані.
О, можна мені, будь ласка, одну тританову флягу.
О!
Карта, будь ласка.
І наостанок покажу вам декілька прикольних фляг, які, може, і не будуть супер класним рішенням для EDC, але вони просто цікаві і можна про них згадати так для загального розвитку. По-перше, hydrapak 3-літровий, оцініть, яка баклага. Це з тієї ж серії гнучких фляг, але об'єм 3 літра, при тому, що вона так само скручується і поміщається в мінімальний чехольчик, який завжди можна мати при собі. Це може бути, не знаю, корисним для тих людей, яким потрібно прям багато-багато води кожен день. При тому, коли ти всю цю воду випив, вона може бути така от компактна і поміститися в будь-якій кишеньки. Або якщо якесь там пиво по акції побачили, <laughs> то завжди можна дістати під нього тару. Хоча ми не рекомендуємо вживати алкоголь в таку аномальну спеку. І друга фляга – це Klean Kanteen. Це фляга для тих маньяків, які в принципі не переносять жодні полімери. Знаєте, є люди, яким потрібні лише якісь натуральні матеріали. І от тут Фляга, яка зроблена без жодного пластику. Вона з харчової нержавійки, полірованої, звісно. Кришка в неї також металева, при тому зверху ця кришка має таку дерев'яну накладочку, а сам ущільнювач зроблений з каучуку. Плюс такої фляги в тому, що, ну, по-перше, вона міцна, вона дуже надійна, і в ній за необхідності можна навіть якийсь бульйон зварити, якщо ти опинився десь в лісі з цією флягою, на відміну від всіх попередніх полімерних. Всі ці круті новомодні тритани, їх не можна використовувати в якості якогось казанка на відкритому вогні. Ще один важливий момент, на який я б радив вам звернути увагу при виборі своєї EDC-шної фляги, це діаметр горловини. Як бачите, фляжки бувають з широким горлом, бувають з вузьким. Фляга, яка має широку горловину, вона дещо зручніша, коли її миєш, коли її наповнюєш, в неї можна вкинути якусь кригу, тобто, ну, лід з морозилки елементарно додати до напою значно зручніше. Також її можна використовувати, ну, суто як ємність для зберігання якихось інших речей, коли вона не наповнена водою. Але таке широке горло не надто зручне, коли тобі доводиться пити або на ходу, або особливо в транспорті, десь в маршрутці, або за кермом, як я казав. Тобто широкого горла десь під час якогось такого наїжджання на якусь ямку або щось подібне можна легко облитися. З вузьким горлом такого не буде, але вона позбавлена всіх переваг, які я перечислив з приводу широкого горла. Ідеальним рішенням, як на мене, є фляга, яка поєднує в собі все це. Варіант, який має широку горловину, отаку, але при цьому отаку відкидну сьорбалку. Тобто переваги обох варіантів поєднуються в одній флягі. Широке горло і вузька сьорбалка. Ух. Не сприймайте нашу думку як єдину правильну. Ми лише транслюємо власний досвід і власні вподобання з приводу того чи іншого. Наша EDC-шна ідея передбачає багато різних хобі, таких як туризм, воркаут, риболовля, полювання, хайкінг і так далі. І все це вимагає від нас так чи інакше мати при собі якусь флягу. І так вже склалося, що ці фляги ми так само юзаємо і по місту, на роботі, в офісі, під час зйомок тих самих. І, власне, досвід, який сформувався під час цього тривалого користування, ми розказали вам. Якщо відео сподобалось, ви знаєте, де там натиснути лайк, можете поділитися власним досвідом чи вподобаннями в коментарях, підтримати наш канал. Ну все, народ, підписуйтесь чи не підписуйтесь, то вже вибір за вами. А я пішов, мене ще купа роботи. Зручні EDC-шні фляги, тританові, полімерні, алюмінієві, металеві, прозорі, сині, жовті.